Всім доброго дня. Ну, не знімав трохи відео, бо робота, клієнти над головою, та й нема коли. Одна за одною машинки їдуть. Ну, зараз трохи вільного часу. В роботі Мерседеса класа. Я не пам'ятаю, чи 160, ну, Мерседес іменно А-класа. Або німецький Матіз. Не закривається, точніше, не працює центральний замок. Що ми маємо? Моторчик, сам насос вакуумний у нас тут знаходиться під, так сказати, поліком, як добиратися до запаски. Був донор, зразу ж привезли. Цей не спрацьовує. Замінили. Першочергово у нас є гарний пульт. Коли ми на нього нажимаємо, у нас от, поворотники роблять два рази. Це ми закрили. Один раз це відкрили. В першу чергу дивимось до батарейок, тому що якщо поворотники не моргають, то батарейки. Замінили батарейки, почали моргати поворотники. Зараз він вімкнувся, але не може вимкнутися, тому що у нас всі двері почали замикатися, а тут хтось шлангочку зняв. Заклеївшись, заліпив, зараз буду. Є у мене шланги такі вакуумні мерседесовські. Зараз поставимо, тому що 4 двері замикаються, а задня ляда не замикається. Першочергово перевірили батарейки. Якщо нема реакції поворотів, міняємо батарейки, поставили дві нових батарейки. Тут стоїть що у нас тут стоїть? А, вже є все. А, от. CR 2025. Розбирається, в принципі, дуже легко. Відкидаємо ключ. Тут, як це зазняти, так, пальцем трошки раз. І батарейки тут у нас знаходяться. Поставили дві нових батареєчки. Не прогавлюємо плюс-мінус. Плюс у нас написаний на кришечці. Плюс от у нас теж на батареєчці.
Поміняли, з'явилась реакція на пульт. Поворотники моргають. Добираємося до моторчика, реакції нема. Поставив інший, щоб не трогати вакуумні шланги, які на гарячу запресовані. Тут у нас є така штучка, і вона не дає вискочити цьому білому. Зараз, секунду. Опа. От її достаємо. І все, щоб шланги не мучитись, достали. І так само вона ставиться, одягається сюди. Коли одягнули, так само і там. Одягаємо і защіпку. Раз, і все. Все дуже гарно. Ну і залишається у нас питання з цією трубочкою на замок. Зараз на паузу. Чітко перехідник і побачимо.